Отож, шановні житомиряни та гості міста, Житомирський академічний обласний театр ляльок розпочав свій новорічний квест. Отож, ми чекаємо кожної суботи об 11 та кожної неділі о 12 годині всіх вас на наше казкове свято. Не забудьте, всім-всім на Михайлівську 7!
Ми дуже раді, що розпочинаємо роботу з нашими новорічними казками, нашим квестом. Зустрінемо наших маленьких глядачів, за якими дуже сумуємо, і хочемо подарувати їм новорічну казку, новорічний настрій, масу гарних емоцій та вражень.
Через поле, ліс, місток іду я в гості до діток і несу в своїй торбині я гостинці для дитини, для дівчаток чепурушок, милих славних щебетушок.